Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді машинка для стрижки. Машинка трімер Enchen, Enchen, не знаю, як правильно воно читається. Це суббренд Xiaomi. Тобто машинка вже автоматично стає непоганою, якщо Xiaomi. Ну, не знаю, мені подобається все від фірми Xiaomi. От в такій коробочці вона приходить. Розпакуємо, подивимося, що, що ми тут маємо, що нам тут поклали. Так. А маємо ми інструкцію з використання на англійській мові. Можемо її відставити. Маємо зарядний кабель. От тут у нас він запакований, я його ще навіть не розпаковував. І масло для змащування машинки, лез машинки. І зарядочка у нас. Зарядочка у нас йде Type-C. Що дуже цікаво, Type-C. Сама машинка. Так вона у нас виглядає. Так вона приходить. Вона легенька, дуже легенька. Гніздо для зарядки, як я вже казав, Type-C, що круто, що вже не мікро ю ес бі. Тут у нас є регулятор від трьох до двадцяти одного міліметра. Одна кнопка, всього-навсього одна кнопка. Якщо вімкнути перша скорость, перша швидкість, загорів, загорівся індикатор, а якщо натиснути і потримати, включається турборежим, тобто ще швидше. Вимикаємо одним натисканням. Машинка дуже легенька. Це ми можемо зняти. Ну і можемо подивитися, як вона, як вона працює. Можу показати отак. От, видно. Дуже багато не буду. Дуже з легкістю, не смикає, з легкістю бриє.
Тобто можете брати, стригтися. Ну, але машинка для домашнього використання, тому що одна моя знайома купила собі таку машинку, вона перукар. Вона собі подумала, що, що воно так буде добре. І вона там через пару тижнів каже, що машинка вже не працює, або машинка вже затупилася. Тобто вона не, не передбачена для використання тільки в домашніх умовах, ні в якому разі не для промислового використання, щоб вона працювала цілими днями. Тому що машинка на акумуляторі, є певна кількість заряджань цього акумулятора. Скажу так, що він витримує нормально, не треба його заряджати постійно після кожної стрижки. Тобто дуже просто можна вдома постригтися, покликати якогось друга, щоб вас підстриг, підрівняв. Дуже чудова машинка. Маленька, компактна, легенька, акумуляторна, що дуже добре, що ніяких проводів нема. Ну і це все ви можете купити в магазині Алло. Чудова машинка. Рекомендую для покупки. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.